Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні, якщо чесно, я не планувала знімати ніяке відео, але побачила погоду за вікном і чомусь з'явилось таке натхнення зняти для вас атмосферне зимове відео. Влогмаси в нас вже закінчилися, але я все ще в цій піжамі, як бачите. Хочу сьогодні зняти відео з прочитанням книги, яка мені випала у виклику в минулому відео. Я витягла папірець із завданням прочитати книгу сучасного українського автора. Я думала між Максом Кідруком «Не озирайся і мовчи» та Ілларіоном Павлюком «Я бачу, вас цікавить пітьма», але все ж таки вирішила, що хочу прочитати книгу Ілларіона Павлюка, тому що тут, наскільки я знаю, така зимова атмосфера. З анотації я дізналася, що тут буде розповідатись про слідчого, якого відправляють у якесь забуте селище, щоб розслідувати зникнення маленької дівчинки, яка зникла однієї зимової ночі. Але коли він починає опитувати усіх місцевих жителів, вони всі дають йому якісь різні свідчення, заплутують його і заводять у глухий кут. Він не розуміє, чому вони не допомагають спіймати серійного вбивцю і не допомагають знайти дівчинку, яка може ще бути жива. Але дізнаємось, чому так, коли прочитаємо цю книгу. Тут написано, що це історія, яка розповідає про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас, про чесність із собою і ціну, яку ми готові заплатити за забуття, про гріхи, що матеріалізуються, і спокуту дорожчу за спокій. Досить цікава анотація, і я чула дуже-дуже-дуже багато позитивних відгуків від моїх колег-блогерів та просто від читачів, які мені писали в інстаграмі, що це неймовірно крута книга, яку мені дійсно варто прочитати. Я люблю подібний жанр, не знаю, наскільки тут буде багато містичних моментів, Чула, що ніби їх має бути все ж таки багато, але то нічого. Я дуже давно хотіла познайомитись з цією історією, і якщо я не прочитаю її зараз, коли така погода зимова і атмосфера, то, напевно, я її знову відкладу на наступний рік, а нам це з вами не потрібно. Я думаю, що Макса Кідрука я прочитаю в будь-який інший час, там вона і менша за об'ємом, і ніби там немає зимової атмосфери, тож будемо читати цю. Тут у нас шістсот шістдесят сторінок, і я не знаю, скільки мені знадобиться часу. Можливо, знадобиться два дні, в мене якраз два вихідних, можливо, більше, тиждень, два тижні, не знаю. Але я дуже сподіваюся, що ця книга мені сподобається, що я теж зможу вам сказати, що це просто вау, рекомендую, і навіть, можливо, вона потрапить теж у найкращі книги року. Поки що нічого не обіцяю, але дуже на це сподіваюся. Тож, зараз будемо починати читати. Я вже зробила собі кавусю. Кава у нас від двадцять п'ять Coffee Roasters. Нагадаю вам про свій промокод, який дарує двадцять відсотків знижки на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. В описі під цим відео буде посилання на їх сайт та назва промокоду, тож користуйтесь із задоволенням, а я вже буду починати читати. Так, друзі, я прочитала сто сторінок рівно і можу вам сказати, що поки що мені книга дуже подобається. Бачите, скільки вже стікерів. А це вже зараз буде десятий розділ. Як і написано в анотації, друг головного героя Андрія відправляє його у відрядження через те, що у нього, у цього Андрія дуже-дуже складне життя і відбулося дуже багато чого жахливого та болючого в його житті. І щоб якось відволіктись та не спитись алкоголем, його друг просить його відправитись у відрядження та зайнятися справою зникнення маленької дівчинки та спіймати серійного вбивцю, який вбиває жінок у цьому селищі.
Цими стікерами відмічені моменти такі дуже складні для мене, дещо відгукуються мені через моє власне життя, дещо просто мене шокувало. От. Поки що мені подобається книга в плані того, як вона написана. Я побоювалась того, що я чогось буду не розуміти, що щось буде тут занадто містичне, таке, що взагалі не зрозуміло. Тут є дійсно містичні моменти, наприклад, він бачить людину з намальованим обличчям, або дивиться у дзеркало і бачить себе з намальованим обличчям. Але все одно мені здається, що ця містика, вона буде з часом не містичною, і все якось поясниться більш реалістично. А якщо і ні, то поки що мене ця містика не дратує, і мені цікаво, дуже цікаво дізнатися, чим все закінчиться. От, зараз він тільки відправляється у це селище, тобто сто сторінок розповідалось про його життя і як він дійшов до того, що його відправили на це розслідування. От, я вже встигла поплакати, <laughs> ну так, трішки всплакнути. Бо коли в книгах йде мова про дітей, в таких книгах саме, трилерах, детективах, це дуже складно. Дуже складно і страшно, тому буду продовжувати читати. Сподіваюся, що мені я не розчаруюсь в цій книзі і мені надалі буде настільки подобатись стиль автора. Настільки він круто пише, насправді, я ще це зрозуміла по книзі «Білий попіл». Відірватись дуже-дуже складно. Тобто десь години півтори я прочитала вже сто сторінок і взагалі не могла <laughs> ні на що відволікатись, тому що мені було реально дуже цікаво, що ж там буде. От, зараз буду продовжувати читати, потім буду готувати вечерю, і вже потім знову буду продовжувати читати. Ось такі в мене читацькі щоденники, якщо живеш у квартирі. Навіть нікуди не вийдеш, бо там дуже холодно на вулиці, мінус десять ніби, чи щось таке. Сніг, і нікуди не хочеться виходити. Тому сьогодні у нас такий квартирний влог.
Так, друзі, я вже готуюсь до сну. Хотіла вам сказати, що прочитала ось стільки, двісті шістдесят п'ять сторінок. Вже хочу спати, хоча відірватися від книги дуже-дуже складно. Хочу зараз е, вмитися швиденько і вже потім лягати спати, трішки почитаю вже перед сном і підключусь до вас вже завтра. Поки буду вмиватися, хочу вам розповісти свої враження про книгу. Е, мені дуже подобається ця дівчинка, яка зникла. Е, я вам вже про неї казала, вона розумово відстала. І, як виявляється, вона заблукала на заводі, де приховується серійний вбивця. Він її не може знайти через те, що там дуже темно. І от вона змогла там заблукати, але їй всього шість років, і через те, що вона розумово відстала, вона не орієнтується у... Як це? Коротше, не орієнтується, як вибратись з цього заводу. От, і ніхто її не шукає, тому що слідчі, поліція місцева кажуть, що вона розумово відстала, навіщо її шукати, була зима, вона, певно, вже померла. Коротше кажучи, тільки цей Андрій і хоче її шукати. От, ще що я хотіла ск-, зараз я змию умивалку. Отже, він вирішує, що все ж таки він хоче її знайти, наполягає на тому, що треба збирати пошукову групу та шукати, що вона може ще бути жива. От, і ніхто не вірить, що ще є якісь інші вбивства, окрім е, зникнення цієї дівчинки. Незрозуміло, чому так відбувається, чому ніхто не хоче вірити в те, що в їх містечку є серійний вбивця. Для мене це теж поки що не зрозуміло, але цікаво буде дізнатись, у чому ж справа.
Також я дізналася цікавий факт про те, що, як виявляється, серійний вбивця, як його можна взагалі вичислити. По-перше, серійний вбивця не п'є алкоголь, тому що через алкоголь може щось зайве сказати. По-друге, серійний вбивця зазвичай не має взагалі почуття гумору, бо в них якісь проблеми з дитинства зазвичай, проблеми з батьками. От, і через це в них немає такої, скажімо так, навички. І навіть Чикатило, це такий відомий серійний маньяк, зізнавався у своїх інтерв'ю, що йому доводилось заздалегідь вивчати жарти, завчати їх на пам'ять, щоб потім розповідати, тому що сам він просто не міг цього робити. І ще серійні вбивці, вони зазвичай дуже такі приязні, добрі люди і не викликають ніяких підозр. От, я не знала цього, особливо цей факт про почуття гумору. Зараз я зупинилась майже на самому цікавішому, на середині книги, події починають розвиватись ще яскравіше, але вже дійсно хочу спати, тому ще трошечки зараз почитаю перед сном і вже буду підключатись до вас завтра та дочитувати книгу завтра. Поки що мені дійсно дуже-дуже сильно подобається. Так, треба ще масочку для губ. Дуже класна маска для губ, до речі, зволожуюча. Якась корейська. Ланеш називається. Ланеш, ніби так. От. Все. Мій догляд вечірній завершено. Піду я спати. На добраніч.
Доброго раночку, друзі! Точніше, в мене вже не раночок, я вже давно прокинулась, поснідала, поприбирала в квартирі, багато чого зробила і навіть встигла почитати книжку. Я вже на якому розділі? двадцять шостий розділ, ой, вибачте, тридцять шостий розділ, триста сімдесята сторінка. Поки що я вам скажу, що в порівнянні з вчорашнім підключенням я заплуталась ще сильніше. Е, і навіть не уявляю, як автор збирається все це розплутувати і пояснювати. Стільки всього ще відбулося за ці буквально сто сторінок, що я вже просто, в мене мозок вибухає. Мені дуже цікаво дізнатися, що буде далі. Мені цікаво дізнатися про долю кожного з героїв, від цієї маленької дівчинки, головного героя, до кожного жителя цього містечка. Всі заплутались, і головний герой, і всі жителі, і я. Ми зовсім не розуміємо всі разом, що відбувається. І я дуже сподіваюся, що фінал розставить всі крапки над «і». В мене, звісно, є якісь підозри щодо фіналу, але зважаючи на те, що я читала його книгу «Білий попіл» і там я не здогадалася фінал, то тут, мені здається, все буде ще шокуюче та ще більш заплутано, і мої очікування не виправдаються. Я дивилася в Тіктоці і у деяких дівчат на Ютубі, що вони були в такому шоці від фіналу, знімали у реальному часі, як вони дочитували цю книгу. І, якщо чесно, я теж хочу так зробити, десь за сто або п'ятдесят сторінок до кінця, знімати для вас, як я дочитую цю книгу і свої такі щирі емоції від фіналу. Сподіваюся, що вам буде цікаво поспостерігати, бо я таке рідко роблю. От, будемо читати далі, я не хочу вам нічого спойлерити, що там відбувалося, бо будь-яка дрібничка зараз, вона дуже важлива у сюжеті. Зараз я хочу вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, бо, чесно кажучи, вже просто вибухає мозок. Трішечки пройдуся, зайду в супермаркет, візьму собі щось смачненьке, солоденьке. Потім зайду, напевно, у кав'ярню, трішечки почитаю там, а потім вже буду повертатись додому і дочитувати цю книгу, бо я сиджу вже вдома третій день і просто не можу. <laughs> Хочу свіжого повітря і трішечки провітрити свій мозок від цієї книги. От. Але мені подобається, дійсно подобається, відірватись неймовірно складно, і читається вона дуже швидко. Якщо вас раптом лякає об'єм цієї книги, не лякайтесь, ви будете гортати сторінки з шаленою швидкістю, як мінімум через те, що вам буде цікаво, що ж буде далі. Все, тепер збиратимусь і підключусь до вас вже на вулиці.
Друзі, за традицією, наша улюблена розпаковка продуктів. Я сьогодні купила небагато, але дещо все ж таки купила. Перше, це мій улюблений вафельний торт, тарта. Дуже його сильно люблю. Купую завжди нам на двох, але з'їдаю сама. Далі купила нам батончики Рошен, оці з кокосом, дуже-дуже люблю. Вони в нас просто улітають. Далі купила сир та балик на бутерброди. Попросила нарізати, бо я дуже лінива хазяйка і сама не нарізаю нічого. Також придбала ось такий тостовий хліб, бо в нас тостер вже стоїть дуже багато часу і ніхто їм не користується. Потім придбала лавровий лист, бо він в мене закінчився. Вафлі Рошен. Дуже хотіла кокосові, але чомусь в Демарті їх немає. І пергамент, бо я часто щось запікаю, а в мене закінчився пергамент. Все, ось такі покупочки в мене вийшли на шістсот гривень. Оце ми виріжемо. Все, тепер я буду підключатись до вас вже, коли буду дочитувати фінальні п'ятдесят-сто сторінок, і потім буду ділитися з вами своїми фінальними враженнями про книжку.
Ну що, друзі, вже так вмостилася зручно. І хочу сказати вам, що я дочитала цю книгу. Дочитала, і це для мене виявився не просто детектив. Це набагато більше, ніж детектив, тому що ця книга, мені здається, це суміш е, містики, фантастики, детективу, трилеру, релігії і багато-багато-багато чого. Коли я читала цю книгу, десь на середині, чи, можливо, навіть раніше, я зрозуміла, що відбувається, через те, що насправді автор нам підказує, що відбувається майже на початку книги. І уся ця містика, вона настільки зчитується, і тобі стає зрозуміло, що взагалі відбувається. Але якщо вам не зрозуміло, то я думаю, що під кінець книги ви будете вже розуміти. Як я і думала, зранку я вам казала, що я підозрюю, що все ж таки трапиться з головним героєм, і де він знаходиться, і що взагалі відбувається. Дійсно, я правильно зрозуміла, бо автор, ну, недвозначно, а прямо натякає вам, що відбувається. І якщо вчитуватись детально в цю книгу, ви, мені здається, дуже швидко здогадаєтесь, що відбувається, дуже швидко здогадаєтесь, хто вбивця. Тому що, ну, знову ж таки, ІЛЛАРІОН Павлюк просто вам на <laughs> блюдечці це підносить і каже, ось, <laughs> хто може бути вбивцею. Дуже швидко я здогадалася, але суть не в цьому взагалі. Я дуже хотіла дочитати до кінця, щоб скласти повноцінну картину. Тут багато відсилок до Біблії. Я зрозуміла, що герої цієї книги – це уособлення семи смертних гріхів, які описані у Біблії. Зрозуміла, що є відсилки до, ніби до твору «Аліса в країні див», деякі відсилки. Також тут є відсилки до творів Стівена Кінга, якими надихався ІЛЛАРІОН Павлюк. Я десь чула це в його інтерв'ю, якщо я не помиляюсь. От.
А також відсилки до мистецтва, в якому я зовсім не розбираюся, якщо чесно, тому цих відсилок я не зрозуміла. Але я думаю, що я багато чого могла теж не зрозуміти, тому що, щоб повністю усвідомити цю книгу, треба, напевно, напряму спілкуватися з Ілларіоном Павлюком. І якщо раптом, коли ви дочитаєте цю книгу, ви е, захочете отримати відповіді на, на якісь свої запитання, ви можете переглянути е, огляд з каналу «Палає». Дівчата там робили огляд цієї книги, детальний розбір. А також, наскільки я знаю, є інтерв'ю з автором, і де пояснюється багато чого. Я обов'язково буду переглядати ще раз огляд дівчат з каналу «Палає», тому що я його колись дивилася, але тоді я ще не читала цю книгу, я його так уривками дивилася. А тепер хочу передивитись ще раз, вже прочитавши цю книгу, і хочу дізнатись, чи правильно я все зрозуміла. От. Мені дуже сподобалась ця книга, я дуже пишаюся тим, що у нас є такі українські автори, як ІЛЛАРІОН Павлюк. Він для мене тепер один із найулюбленіших авторів, хоча я прочитала всього дві його книги, але все одно я настільки захоплююсь тим, що такий сюжет можна було вигадати, таку роботу проробити. Мені здається, навіть екранізацію цієї книги зняти буде дуже важко, тому що вона настільки е, прописана круто, що відтворити це в екранізації буде дуже складно. Не знаю, мені так здається. Але я б хотіла подивитися екранізацію, дійсно. Це було б, мені здається, прям вау. Е, звісно, я цю книгу від усього серця рекомендую і дякую усім, хто мені її рекомендував. Е, дарма я лякалась цього об'єму, дарма я лякалась, що чогось я не зрозумію. Звісно, я не все зрозуміла, звісно, я не повністю усвідомила всі метафори та відсилки в цій книзі до чогось, що мав на увазі автор, але я не вважаю це чимось дуже таким поганим. Ем, колись, можливо, я перечитаю знову цю книгу і, напевно, я буду бачити якісь підказки від автора ще раніше, ніж побачила цього разу. Можливо, усвідомлю більше, ніж цього разу. Не знаю. Але мені здається, що це саме та книга, яку можна перечитувати багато разів і бачити в ній щось нове для себе відкривати. Дуже мені сподобався фінал цієї книги, він змусив мене плакати, змусив мене замислитись над якимись своїми особистими болючими речами у житті. Тут багато було крутих цитат, які я відмічала, але чомусь найбільше мене зачепило те, що найголовніше у житті – це надія. І не треба ніколи переставати вірити.
Це дуже якось мене зачепило. От, і мені здається, що книги опиняються в руках у читачів дуже-дуже вчасно завжди. Тому обов'язково, якщо ви бачите книгу на полиці і у вас виникає якесь термінове бажання її прочитати, беріть і читайте, бо вона потрібна вам саме зараз. Звісно, від мене, я вже сказала, напевно, оцінка десять з десяти, і ця книга дійсно потрапить в найкращі книги року, тому що по-іншому бути не може. Вона мала бути прочитана ще минулого року, але так сталося, що прочитана цього року, і я неймовірно цьому щаслива. На цьому в мене все. Такий насичений вийшов влог. Не читацький щоденник, а все ж таки читацькі вихідні, бо, як я казала, книга читається дуже швидко, за два дні її можна подолати, навіть за один день, якщо ні на що не відволікатись. Тож, зверніть увагу, якщо ще не читали цю книгу, а мені дуже захотілося почитати щось у Стівена Кінга. Не знаю чому. Я дуже вам вдячна, що ви додивились цей влог до кінця. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Обов'язково пишіть в коментарях, чи знайомі ви з творчістю Ілларіона Павлюка, чи читали саме цю історію, як вона вам, діліться своїми враженнями. Можливо, бажаєте мені щось порадити ще з творчості саме українських авторів. Я вам буду дуже вдячна. І, звісно, не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, бо для мене це дуже-дуже важливо. А я вже піду відпочивати. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!